Сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Тарасова Геннадія Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Геннадій Миколайович служив старшим солдатом, старшим стрільцем-оператором другого механізованого відділення третього механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону Збройних сил України. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув в районі населеного пункту Міньківка Бахмутського району Донецької області під час штурмових дій з боку Збройних сил Російської Федерації. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Тарасова Геннадія Миколайовича.
Шановна громада, дорога родина, незламні українці. Сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми прийшли подякувати, віддати шану та провести в останню дорогу нашого героя. Героя нашого часу, героя, який на собі відчув, що таке війна.
Героя, який пішов виборювати цілісність, незалежність нашої батьківщини. Він пішов боротися з ворогом за те, щоб ми залишалися українцями, за те, щоб ми на своїй українській землі говорили українською мовою, але заплатив найдорожчу ціну. Він за кожного з нас віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним загиблого. Геннадій Миколайович – це неоціненна втрата для всієї нашої країни, тому що завдяки таким героям ми ходимо під сонцем, ми робимо повсякденні справи, але ми знаємо ціну своєї свободи. Весь світ знає силу і міць нашої батьківщини завдяки таким героям. Наш обов'язок – закарбувати в пам'яті подвиг Геннадія Миколайовича та передавати нашим дітям, нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Шановні присутні, дорога родина, і ми тут сьогодні знову. Знову горе, знову розпач, знову сльози і знову біда. Сьогодні ми в останню дорогу проводжаємо найкращого, сильного, мужнього захисника кожного з нас і кожної, кожного українця і кожної родини. Дорогою ціною дається перемога, але ми точно переможемо. Дорога родина, від імені міського голови, від всієї громади прийміть співчуття, і я вас запевняю, ми не забудемо ніколи подвиг цього героя. Шановні присутні, треба пам'ятати, треба боротися, не опускати сил, і ми переможемо ворога. Слава Україні!
Воскресіння життя упокоєння спочилого воїна Твого Геннадія, Христе Боже наш, славу славу, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
І цьому духовному чаду Геннадію у всьому, у чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським або єрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся, і ті всі гріхи та провини нехай відпустить йому.
Боже духів, всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу ти йому дарував, сам Господи, упокой душу спочилого воїна Геннадія в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зіткання, всякий гріх, що вчинив словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила.
Ціна незалежності української держави – це смерть Геннадія. Ціна нашої з вами свободи – це знову ж таки смерть Геннадія. А яка ж ціна для його душі, ціна цього подвигу, який він звершив? У Святому Письмі сказано, що найбільший подвиг на землі – це віддати своє життя за друга свого, тобто за іншого, за ближнього свого. Подвиг Геннадій, як Геннадій якраз оцінюється тим, що він був вірним своїй батьківщині і виконав подвиг до кінця, аж до смерті, тому що віддав своє життя за свою державу. Православна церква, яка є нашою матір'ю, вчить, що священний обов'язок для чоловіка захищати свою державу. А значить, воно поєднане одне з одним.